Подивимося мій світ. То місце, де я зараз у цьому світі перебуваю і живу, і працюю. От мій городик. Городик, такі у мене помідорчики вже є. От. І е, дещо ще росте. От гарненьке, красивеньке. От, тут у мене теж кущі такі серйозні, гарні. І тут, скажімо так, сотка того городу, невеличка площина. Але напроти у мене є, скажімо так, гараж, де у мене тут дещо, ну, зараз парус стоїть, <laughs> зараз Мерседеса чи яхти. От, тут у мене речі я зберігаю. От. Тут у мене колесниця і барка біля городу, яка я зараз заповнюю пластиком, пляшками пластиковими. Техніку безпеки таку собі роблю. От. І от той простір а, від лавра до лимона. От, де я, де я перебуваю. Тут поряд і зелені є лимончики і спілі. От, ну, лаврове дерево, як нагорода. <laughs> От, а тут такий собі простір, де я, у мене переміжку все. І матеріали, з яких я працюю, роблю. От. Тут у мене полочки, стіл, де я все роблю. <laughs> І на комп'ютері, і в смартфоні, і їм, <laughs> і п'ю. От. От тут я перебуваю. От моє крісло, яке я, скажімо так, сиджу, багато чого роблю. От. Ну, от такий собі простір, зараз пляшками ж займаюся. От тут у мене тут І велосипедами займаюся. От. І є у мене, ну, тут така вішалочка з моїми різними речами. А от хочу звернути увагу на постіль, яка в мене тут. Я вам скажу, що це теж дуже цікава, гарна річ. От, наприклад, у мене тут а, натуральна а, <clears throat> білизна. А, я тут, скажімо так, не штучна, а, бо я люблю таке. А, і я, скажімо так, живу доволі комфортно. А, хоча, можна сказати, я живу на вулиці. Ну, от такі справи. Як це оцінити? Хто як, хто як може і захоче. От. А я все-таки, це мій світ.